Кажуть, що диму без вогню не буває. Зараз перевіримо. Вітаю! До вашої уваги представляємо Fog Machine від компанії LENSGO, Smoke B and Smoke S. Подивимось. По-перше, обидва Fog Machine йдуть у чудових кейсах Smoke B і Smoke S. Більша версія відрізняється більшою потужністю аж 40 Вт. У меншій версії всього 30. По комплектації вони майже не відрізняються. У великої версії є така штучка, яку виробник називає Fine Mist Mode. По суті, це просто розпилювач з вентилятором, який ви насаджуєте на свою машинку і просто роздуваєте дим у вашій кімнаті, роблячи заповнення димом. І там, і там у комплекті йдуть по 6 флаконів з жижі, 12 мл в кожному флаконі. Цього вам вистачить надовго. По аксесуарам у нас є пультик, маєте вигнуту трубочку, маєте пряму коротку трубочку, є розсіювач диму. У зібраному вигляді він виглядає приблизно так. Маєте також гумовий шланг з насадкою високого тиску. Ну і, звісно, шнурочок на USB-C для зарядки цього гаджету. Fog Machine Smoke B має ось такий вигляд, такий собі широченький вигляд. А Smoke S підходить для вашої. Зараз дізнаємося, яка їх функція. Якщо ви хочете навалити трохи драми для вашого портрету, берете пряму, натискаєте два рази. Драматичний портрет готовий. Окрім того, Fog Machine можна використовувати у предметній зйомці. І, мабуть, у цьому весь прикол Fog Machine. Ви можете використовувати імітацію якогось диму з багаття, як там при зйомці шашликів. Для цього ви берете гнучкий шланг, запихуєте це у ваш мангал і маєте імітацію диму від вогню. Ця насадка з розпушувачем використовується для того, щоб зімітувати ефект сухого льоду. І маєте ефект сухого льоду на вашій фотці. Якщо ви знімаєте предметні фотографії, наприклад, з бокалами чи іншим склом, просто додаєте дим, і ваші фоточки виходять на інший рівень. Будь-яка фотографія вашої їжі стане в 100 разів кращою з використанням Fog Machine. Імітація ефекту сухого льоду. Гнучкий шланг можна використовувати наступним чином. Ви можете заповнити димом будь-яку ємність, наприклад, цю коробочку. Це ви можете робити для додавання ефектності вашим кадрам. Також ви можете використовувати насадочку високого тиску. Це може знадобитися для того, якщо дірочка у вас вузенька. Ви можете імітувати випаровування кипяточка.
А пахне як. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайкосики, коментарі і будьте щасливі!